Вишиванка, вишиваночко, рідна моя, мила, як веселка ти неймовірна, синя, жовта, біла, принесеш ти молока і відріжеш хліба. Увечері біля ставка ти співати бігла. Вся історія в тобі, ти писання українське, складна і водночас проста, лагідна, як сонце кримське. Тебе ні з ким не переплутаєш, ти вічно молода. Зійшла до нас від Бога, як ранішня зоря. Шаблею порубана в степу, з козаченьком воювала і в останній смертний путь саваном героя проводжала. Зустрічала немовля, колискову шепотіла, і, і за нашу Україну Бога ти з надією молила. Як на Божій службі ти стоїш, тобі дуже личить. Стаєш сором'язливою, коли до шлюбу кличуть. Пісню заспіваєш, щоб позбутися на серці гіркоти, і принесеш під вечір в хату холодної джерельної води. Скільки літ прожила вишиванка, пісня українських рук. Вишиванка нам розкаже про кохання і про тисячі розлук. Вишиванка таємниця, не кожен її зможе прочитати. Вона відкриє свою душу лише тому, хто буде неньку Україну поважати. Ти неповторна вишиванко, як і наша Україна, наша мова. Вишиванка – це душа, вишита з любов'ю.